З 1 вересня 2023 року Божого Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Новоюліанський календар – це свята зміщується на 13 днів. Тобто 8 вересня ми святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці, не 21, як було раніше. 14 вересня Воздвиження Чесного Животворчого Хреста, 1 жовтня Покрови Матері Божої. І святкуємо Різдво Христове тільки 25 грудня. Всі свята, що зв'язані із Пасхою, ми святкуємо так, як раніше святкували юліанський календар, тобто як вся православна церква. Потрібно наголосити, що 10 церков сьогодні прийняли новоюліанський календар і включно Вселенський патріархат.